Цей будинок постраждав від останків збитої крилатої ракети рашистських військ. Сьогодні його відбудовують, але 15 березня в 5 ранку мешканці цього будинку прокинулися від зриву. Того ранку багато людей отримало осколкове поранення та шок. На місце одразу ж виїхали служби ДСНС, поліції та швидкої допомоги. Цей день назавжди залишив темні спогади у душах мешканців.
Березень був такий теплий вже. От. Нічого не попереджувало нас про те, що буде якесь нещастя. Але у 6 годин 30 хвилин весь будинок прокинувся. Прокинувся від сильного взриву. Взрив такої сили був, що вирвало всі вікна і кинуло їх в кімнату. Мало того, вікно розбилося на тисячу тисячу маленьких скалок, і все це полетіло на сплячих людей. Але, на щастя, жертв не було. Тільки подряпини, там такі удари були, синці. От. Але ми зразу не зрозуміли, що це. Схватились, а бачимо, що все це лежить. Тоді вже зрозуміли, що це був взрив такий сильний. Коли вибігли на вулицю, побачили, що на шостому під'їзді ракета взірвалася. Я думаю, що це не ракета, а її збили, а це якийсь остаток ракети, ступінь якась ракети взірвалася така. Палали дві квартири, огонь виривався наружу. Це було практично в нашому районі, це був 15 березня, це був перший такий сильний взрив був. Холодно було вже, в квартирі жити не можна було. Ми взяли на машину і поїхали хто куди, по родичам, подальше пороз'їжджалися. А це все покинули. І воно так з розбитими вікнами стояло ціле літо, а з вересня-жовтня місяці люди почали якось облаштовуватись, готуватися до зими. От. І зиму будемо вже перезимовувати у своїх квартирах.
Як ви бачите, ремонт будинку почався. Компанія, яка взяла за ремонт будинку, дуже довго затягувала термін робіт. Однак тепер людям завезли вікна і дуже гарної якості. Проте балкони доведеться робити власним коштом. Приклад моєї квартири. Я дуже довго чекав, коли привезуть вікна або почнуть демонтувати балконні панелі, але я не дочекався і зробив все за свої кошти. А тепер тим, хто дочекався, демонтують балконні панелі та покладуть газоблоки і поставлять вікна. Нашу трагедію ніхто не замічав, і про нас майже ніхто не знає. Ми дуже вдячні Ірині, яка організувала ремонтні роботи, і потихеньку відбудовуємо свої домівки. З вами був ILLYA BABENKO.